Докорінні зміни на краще. Виконавши перше завдання, ми маємо розуміти, що інші завдання ще далеко не виконані. І сьогодні ми живемо в умовах, коли ми маємо протидію на двох фронтах. Зовнішній фронт – видимий ворог, окупант, Росія, Кремль, путінський режим. Скільки часу «Свобода» раніше говорила про те, що з Росією не можна так розмовляти, як розмовляла Україна, що треба було готуватися до протистояння, треба було не допустити агентуру у владі. Але, на превеликий жаль, тоді голос «Свободи» не дослухались. У нас є внутрішній ворог. Досі державний механізм активно працює на Росію. Що говорити, якщо Укроборонпром до цього часу виконує замовлення Росії, і вона, очевидно, буде використовувати ті замовлення війни проти України. В нас не проведена люстрація, в нас далі залишається агентура при владі. В нас ситуація є критичною, тому що опоненти політичні, Партія регіонів, яка до цього часу не відмилася від тої крові людей, які вийшли на вулиці, вона далі веде деструктивну політику. Ви зверніть увагу, кожного разу те, що озвучує Партія регіонів, через кілька днів говорить Кремль. Партія регіонів сьогодні говорить про ті речі, які нині заявляє Путін. Що вони хочуть? І ми про це вже так само раніше говорили і попереджали. Яка мотивація, яка мета сьогодні Росії? Їх не цікавить тільки Крим. Їм потрібна федералізація, розкол України. Їм потрібно введення другої державної мови російської. Їм потрібно на постійно залишати тут свої війська. Їм потрібно відродження, зрештою, тут в парламенті так званої ширки. Це саме вони сьогодні наполягають, щоб представники Партії регіонів увійшли в нове керівництво української держави, в новий уряд. Їм потрібне подвійне громадянство. Їм потрібно далі, щоб Україна знаходилася під їхнім геополітичним, економічним і іншими впливами. Ще в березні дві тисячі п'ятого року, будучи народним депутатом України, від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» я реєстрував закон про люстрацію і вимагав оприлюднення списків агентів ка ге бе ес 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 ер, які перебували або перебувають на державних посадах в Україні. І сьогодні це питання є надактуальним. Сьогодні списки московської агентури у державній владі, а також в війську, а також в силових структурах мають бути публічними і відомими.